Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – засоби створення і редагування проєкту в середовищі Lazarus. Продовжуємо знайомитися з мовами програмування. Середовище Lazarus має зручні засоби допомоги під час написання текстового проєкту. Так, після введення першої або кількох перших літер імені об'єкта можна натиснути сполучення клавіш Ctrl та пропуск, і відкриється список, з якого можна обрати потрібний нам об'єкт. Приклад показано на верхньому зображенні. Або ж після введення крапки, що розділяє ім'я об'єкта і назву його властивості, автоматично відкривається вікно із алгоритма та програми списком, який містить назви властивостей даного об'єкта. Далі назву властивості можна не вводити з клавіатури, а знайти її в списку і натиснути клавішу Enter. Це показано на другому зображенні. Або ж двічі клацнути на відповідному рядку. Можна після крапки ввести кілька перших літер з назви властивості. Тоді цей список скорочуватиметься, та в ньому залишатимуться лише ті назви, які починаються з уведених літер. Такий спосіб пришвидшує введення назв властивостей об'єктів, а також запобігає допущенню синтаксичних помилок, особливо тим, хто не знає англійської мови. У багатьох випадках система автоматично розставляє в потрібних місцях тексту проєкту операторні дужки, знаки присвоювання, крапку з комою в кінці команди та інші розділові знаки в потрібних місцях. Зазначимо також, що система не розрізняє великі та малі літери. Цим програмне середовище Lazarus дуже відрізняється від мови програмування Python. Однак, якщо слово утворене з кількох слів, прийнято і зручно для кращого розуміння писати першу літеру кожного слова великою. Ви вже знаєте, що на початку виконання проєкту програма-компілятор перевіряє текст проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки наявні, то виконання проєкту переривається та у вікні повідомлення, яке відкривається під вікном редактора тексту, з'являється повідомлення підказки, про номери рядків і номери позицій у них, де допущено помилки, а також коментарі до кожної із цих помилок. Крім того, кольором виділяється фон першого з тих рядків тексту проєкту, що містять помилки, або рядка наступного за рядком з помилкою. На малюнку, зображеному вище, виділено кольором рядок номер 34, бо саме в ньому містяться перші синтаксичні помилки проєкту. Неправильно прописано слова color та green. Крім того, у кінці команди, що знаходяться в рядку 35, пропущено крапку з комою. Для такої помилки у вікні повідомлень нижче з'являється повідомлення про неправильний символ, з якого починається наступний 36 рядок. От ви бачите. І якщо б саме ця помилка була в проєкті першою, то кольором би було виділено саме наступний 36 рядок. Якщо програма-компілятор знайшла помилки, потрібно їх обов'язково виправити у тексті проєкту і знову запустити проєкт на виконання, щоб побачити правильність виконання даного проєкту. Давайте розглянемо вікно повідомлень та як його використовувати в середовищі Lazarus. Для відкриття такого вікна і виведення в ньому потрібного текстового повідомлення використовують команду ShowMessage і в дужках лапках вказують потрібне повідомлення. На малюнку наведено приклад процедури обробника події MouseMove для форми, яка містить команду відкриття вікна повідомлень і виведення в ньому повідомлень. Після ознайомлення з повідомленням потрібно закрити це вікно, вибрати кнопку ОК або кнопку закриття вікна. Тільки після цього можна закрити вікно виконання проєкту, натиснувши кнопку, підсвічену на зображенні. Але хочу звернути вашу увагу, що в цьому прикладі використано подію MouseMove для вікна.
Цікавим є те, що в цьому випадку вікно виконання проєкту не вдасться закрити, використовуючи мишу. Адже як тільки вказівник буде переміщуватись по вікну, наступна подія MouseMove і як результат подія OnMouseMove, тобто запускатиметься на виконання обробник події MouseMove процедури tform1 FormMouseMove. Як знову відкриватиме вікно повідомлення. Тому закінчити виконання цього проєкту можна, вибравши кнопку «Закінчити» на панелі інструментів, вказану стрілкою, або натиснувши сполучення клавіш Alt F4. А зараз пропоную попрацювати практично і спробувати разом виконати тренувальне завдання за посиланням, показаним на екрані, або відсканувати QR-код в правому нижньому куті. Також в описі під відео я залишу посилання на дану інструкційну картку. Давайте разом перейдімо до інструкційної картки і виконаємо потрібне тренувальне завдання для закріплення сьогоднішнього матеріалу. Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриваємо ось таку інструкційну картку, де нас просять виконати наступні дії. Ви можете спробувати самостійно виконати дану практичну дотримуючись інструкції, поступово отримати відповідний результат. А ні, виконувати разом зі мною, щоб ось точно все було вірно. Для початку нас просять <clears throat> відкрити середовище Lazarus, пуск всі програми, шукаємо папочку Lazarus і Lazarus. Відкривається наше програмне середовище, запускаємо. Перевіряємо файл, кнопку «Закрити всі» має бути неактивна. Обираємо новий застосунок, гаразд. Далі натискаємо файл, Зберегти всі. Відкриваємо нашу папку з проектами, створюємо нову папку, підписуємо Вправа 6.2 і своє прізвище.
Закрила дужку. Відкрити. Зберегти. Зберегти. Готово. Далі дивимось. Виберіть форму, відкрийте у вікні інспектора вкладку події, створюємо рядок OnClick. Тобто в нас буде діяти поява, зміна форми лише після натискання клавішої мишки по формі. Обираємо форму. Давайте зробимо невеличкі зміни. Caption, шукаємо властивість і підписуємо події. Події. Можна змінити своїм прізвищем. Готово. Натискаємо вкладку Події, обираємо дію OnClick і натискаємо кнопку поруч. В редакторі тексту у нас з'являється процедура form, form, form 1, form click, тобто процедура по клікові, по формі. Під Begin ми розпочинаємо вводити наступний текст. Form 1, Form 1. Це означає, що для форми 1, крапка. Бачите, з'явилася автоматично нам підказка which. Починаємо вводити і з'являється, де можна автоматично, натиснувши Enter, введеться потрібне слово і зразу постануть розділові знаки. Вводимо 400. Це означає, що висота буде в нашого вікна 400 пікселів. Опускаємось нижче. Крапка з комою залишається в попередньому рядку. Потім текст form 1, крапка, caption, caption, Enter. Автоматично користуємося підказками, відкриваємо лапки і вводимо текст. Я змінюю, трішки припідніму, щоб видно мені було. Я змінюю значення властивостей форми. Змінюємо мову на англійську і закриваємо лапки. Звертаю вашу увагу, що текст, який буде виводитися, він виділяється лапками і виділяється ще й кольором, блакитним кольором. Переходимо стрілочкою за крапку з комою, натискаємо Enter. Тепер змінимо ще і колір тла нашого вікна, прописавши команду form 1. Крапка. Зачекаємо підказку, з'явилась підказка. Розпочнімо вводити color. Color. От з'явилося T-color. Обираємо цю процедуру і натискаємо Enter. Автоматично в нас вже розділові знаки стоять. Вводимо CL і вказуємо, що жовтий yellow. Крапка з комою стоять. Готово. Далі нас просять зберегти проект. Ми вже зберегли в нашій папці. Запускаємо наш проект на виконання. Увімкнути. Чекаємо, доки відбувається компіляція проєкту. Бачимо вікно повідомлень, в якому повідомляється про успішну компіляцію. Клацаємо лівою клавішою мишки у вільному місці нашого вікна і бачимо, що змінились розміри, ширина нашого вікна і змінилося заголовок нашого вікна, а також його колір. Зупиняємо проєкт. Гаразд. Погляньмо на нашу інструкційну картку далі. А далі просять здійснити наступне. Видаліть одну з літер у першій команді процедури. Давайте видалимо, до прикладу, у слові which літеру H. Натиснемо Запустити проєкт. Бачимо, що не знайдено файл повідомлення, і в нас є повідомлення про те, що компіляція проєкту нашого не завершена. Помилка одна виявлена, а саме в рядочку 33 дев'ятий символ. Сказано, що не можна ідентифікувати нашу команду, процедуру, точніше, від. Тобто допущена якась помилка. Дану помилку нам потрібно виправити. Виправляємо. І давайте видалимо, тепер нас просять Просять видалити крапку з комою в кінці другого рядочка. Давайте видалимо. Для того, щоб побачити, яка буде тепер помилка. Тут ми все виправили, видалили крапку з комою. Запускаємо наш проєкт. Знову нічого не запускається. І в нас з'являється чергова помилка. Сказано, що є помилка синтаксична. Написано, бачите, 35 рядок. От він. Хоча помилка в нас у, звичайно, 34-му. Якщо ми бачимо, що в повідомленні про помилку стоїть, а саме крапка з комою, це означає, що потрібно шукати відсутність цього знаку в попередньому рядку. Тобто, якщо вказано, що в 35-му рядку, це означає, що в кінці 34-го відсутня крапка з комою. Ставимо її і запускаємо на перевірку, щоб усе було працювало. Все працює. Зупиняємо проєкт. Гаразд. Дивимося, що нас далі просять. А нас просять ще зробити наступні дії. Встановити в кінець тексту процедури перед операторною дужкою END команду зміни висоти, тобто збільшення нашої поточної висоти вікна на 150 пікселів при кожному натисканні лівої клавіші мишки, а також появу вікна повідомлень Show Message із текстом "Україна єдина країна". Виконуємо дану дію. Ставимо курсор в кінці останньої процедури перед End, натискаємо Enter, From 1 крапка. Можна зачекати, щоб з'явилася підказка height, двокрапка дорівнює. Обов'язково двокрапка має бути. Вказуємо знову from 1 крапка height Плюс 150. Крапка з комою в кінці обов'язково. Enter. І тепер Show Message. Можна спробувати натиснути Ctrl і пробіл. Відкриється в нас з вами вікно допомоги. Розпочинаємо вводити Show. От ми бачимо. Дальше. Message. Знову. Для того, щоб обрати саме процедуру Show Message, доведеться ввести повністю слово Show і першу літеру M. Обираємо. І тепер ми бачимо, відразу з'являються і дужки, і крапка з комою. Ставимо лапки, відкрили, закрили. Переходимо стрілочкою курсором між лапками, змінюємо мову і вводимо текст повідомлення. Україна єдина країна. Знак оклику. Готово. Набрано все як потрібно. Уважно перегляньте текст кінцевий для нашого проєкту. Натискаємо Виконати. Чекаємо. От, звертаю вашу увагу, якщо вводите самостійно, не користуючись, до прикладу, способом підказок, може виникнути наступне. Знову ж дивимося, в чому проблема. 36 рядок, третє слово from 1 і 36 рядок, 17 from 1. Тобто в 36 рядочку, от він, бачимо, що написано слово форма написано неправильно. Тобто я допустився синтаксичних помилок ще й у одному й тому самому слові подвійно. Виправили, перевірили, повторно запускаємо на виконання. Компіляція успішна, отже, помилочки виправлені. Клацаємо лівою клавішою мишки по вікну.
Змінюється вікно, з'являється повідомлення "Україна єдина країна". Окей, повторимо. Знову збільшується на 150 у висоту наше вікно і знову з'являється повідомлення. Окей, те ж саме. Проєкт працює. <clears throat> Зупиняємо проєкт. Окей, гаразд. Натискаємо файл. Закрити всі. Закриваємо наш Lazarus. Тепер хочу наголосити, що в вашій папці з проєктами шукаємо папку вправа 6.2 з вашим прізвищем і файл застосунок надішліть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Можете всю папочку надіслати, щоб він міг побачити код вашої програми. На цьому наш з вами урок добігає до кінця. Вдома не забудьте опрацювати розділ 6.1, сторінка 165-172 з підручника з інформатики для 8 класу. А також спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці 172 за бажанням. Кого цікавить мова програмування Python, в описі під відео буде посилання на урок саме в цій мові, саме в мові програмування Python. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі та ті, хто не підписані, підписуватись на мій канал. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!